Друзі, я вас вітаю. Схоже, Сполучені Штати Америки хочуть кинути не тільки Україну. Відбувається 28-ме засідання Рамштайну, де вирішується доля військової допомоги Україні. Але цього разу зустріч приймає Велика Британія та Німеччина. Сполучених Штатів на зустрічі не буде. Дуже тривожний сигнал, який не можна ігнорувати. Глава Пентагону Піт Гегсет вперше пропускає таке засідання. Його не буде ні особисто, ні навіть онлайн, що дуже важливо. Це викликає серйозне питання, чи не є це сигналом, що Сполучені Штати починають дистанціюватись від підтримки України. А на цьому тлі абсолютно абсурдні та цинічні заяви Путіна, який звинувачує Україну в зриві переговорів. Отже, давайте починати розбиратись в цьому питанні, що тут не так. Тривожний сигнал з Вашингтона: невже Пентагон ігнорує РАМШТАЙН? Глава Пентагону Піт Гегсет вперше пропускає таке засідання, ні особисто, ні навіть онлайн він не буде присутній. Як це розуміти? Що Сполучені Штати поступово умивають руки від України? Відсутність міністра оборони США на зустрічі такого рівня, як РАМШТАЙН, розцінюється як сигнал поступового дистанціювання Вашингтона від прямої та беззастережної підтримки України. У Європі вже зростає занепокоєння через можливе перекидання американських сил з європейського регіону до Індо-Тихоокеанського континенту. Натомість міністр оборони України Рустем Умеров бере участь у засіданні, а президент Зеленський долучається в онлайн форматі, демонструючи повну залученість і рішучість України. Німеччина, до речі, вже пообіцяла перші українські системи далекобійної зброї за кілька тижнів. Це свідчить про те, що Європа бере на себе все більше і більше відповідальності. Британія планує передати Україні 100 тисяч дронів. Я вам нагадаю, що торік Лондон передав Україні лише 10 тисяч дронів. Цього разу мова йде вже про 100 тисяч. Крім того, під час засідання Рамштайну Британія оголосила про додаткові 334 мільйони на підготовку Збройних сил України. На тлі таких подій, поки світ намагається розібратися з діями США, російський диктатор Путін знову вражає просто своїм цинізмом та абсурдом. Путін фактично відмовився від пропозиції України провести переговори на вищому рівні, заявляючи, що всі спецоперації України за останні дні були спрямовані на зрив переговорів і на залякування росіян. Тобто, за логікою Путіна, стратегічні бомбардувальники, які знищують наші міста, та Кримський міст, який допомагає в логістиці Збройним силам окупанта на окупованих територіях, Путін вважає це мирні об'єкти, а наші удари на них – це провокація.
Друзі, який зрив переговорів може бути, коли Росія відкрито висуває ультиматуми, не погоджується на припинення вогню? Я вам нагадаю, що президент Туреччини запропонував чотиристоронню зустріч, на якій буде присутній Ердоган, Трамп, Зеленський та Путін. Також Україна пропонує припинити вогонь до зустрічі таких лідерів. Але незважаючи на пропозицію президента про чотиристоронню зустріч, я хочу підкреслити на пропозицію Ердогана та готовність України зустрітися хоч від завтра, про це підкреслює Зеленський, він навіть говорить, що можна зустрітися в Стамбулі, Ватикані, Швейцарії. Путін знову відмовляється. Хоча, друзі, є і гарна новина. Російський переговорник Мединський заявив Путіну про обмін 1200 на 1200. Нібито це вже питання вирішено. Правда, Зеленський підкреслює, що Україна досі не отримала жодних списків військовополонених, але це вже гарна новина, що росіяни планують це зробити. Обмін, до речі, запланований на 7-9 червня. Найголовніше, що планують обміняти 1200 військовополонених. Останній раз, я вже вам нагадаю, було 1000, тобто ми маємо на 200 більше, які повернуться додому наші хлопці. Тож, поки Європа посилює безпрецедентну підтримку України, Путін демонструє повну відсутність бажання до справжніх переговорів, ховаючись за абсурдними звинуваченнями і виставляючи себе на посміховисько перед усім світом. Для України, друзі, означає одне: ми маємо продовжувати боротися за нашу свободу, покладаючись лише на власні сили та на тих партнерів, які дійсно готові діяти рішуче. Я вам дуже дякую за перегляд, підпишись, тисни лайк, до зустрічі.